Гальма в автомобілі – це система активної безпеки, що відповідає за його керованість і безпеку всіх учасників дорожнього руху. Тому підбір компонентів гальмівної системи потребує відповідального підходу. Як і всі інші витратні матеріали, гальмівні колодки перевіряють і замінюють за регламентом. Перевірка проводиться із періодичністю один-два рази на рік, і за звичайних умов експлуатації цього достатньо, щоб не пропустити момент їх повного зношування. Проте, якщо ми говоримо про агресивний стиль водіння, зокрема із високою швидкістю, різким гальмуванням, за умов перевезення вантажів, буксирування причепів тощо, гальма зношуються швидше. У завантаженого автомобіля більша інерція, і під час гальмування навантаження на гальмівні диски і колодки значно зростає. Вітаємо на каналі dok крапка ю а. У цьому відео відповідаємо на найбільш поширені питання про заміну гальмівних колодок. Найчастіше питання – як же часто потрібно міняти гальмівні колодки? Зазвичай це залежить від стилю водіння та умов експлуатації. Але в середньому гальмівні колодки рекомендується міняти приблизно кожні п'ятнадцять-тридцять тисяч кілометрів. Визначати ступінь зношування гальмівних колодок і дисків найкраще під час сезонної заміни шин. Коли колесо зняте, можна легко отримати повний доступ до витратників гальм. Нормальною залишковою товщиною фрикційного шару, накладки зі спеціальних стійких до стирання і перепадів температур матеріалів, вважається величина не менша за три з половиною міліметри. Як ще можна зрозуміти, що настав час заміни гальмівних колодок? Якщо гальмівний шлях стає довшим, педаль гальма збільшує хід, при гальмуванні відчувається помітна вібрація або автомобіль веде вбік, це означає, що час завітати до С Т О. До речі, найчастіше доводиться міняти саме колодки. Їх життєвий цикл у два-три рази коротший, ніж у гальмівних дисків. А що станеться, якщо не міняти колодки вчасно? Несвоєчасна заміна може призвести до пошкодження гальмового диска. Колодки, які досягли мінімальної товщини, не забезпечують ефективне гальмування, і це може вплинути на безпеку водія, пасажирів та інших учасників дорожнього руху. Наступне питання. Скільки років живуть гальмівні колодки? Знову ж таки, це залежить від багатьох факторів, але в середньому гальмівні колодки можуть прослужити від трьох до п'яти років. Чи потрібно замінювати диски разом із колодками? Не завжди. Зазвичай колодки зношуються швидше, ніж диски. Проте диски потрібно замінити, якщо є будь-які сумніви в їхньому справному стані. Якщо робоча частина колодки повністю стерта, то вона починає терти по металу диска, від чого утворюються борозни. Прилаштувати нові колодки до цих борозен дуже складно, тож в такому разі диски однозначно потребують заміни.
Як ще колодки повідомляють про необхідність заміни? Деякі сучасні автомобілі мають вбудовані індикатори зношування. Це механічні або електронні датчики, які активуються, коли колодки досягають мінімальної товщини. А ще ви можете помітити звук скрипіння під час гальмування. Це теж може бути ознакою зношеності колодок. Показники електронного датчика зношування колодок виводяться на панель приладів. Якщо на моєму автомобілі стоїть механічний датчик зношування колодок, чи можу я його замінити на електронний? Навряд чи, оскільки для цього має бути налаштована певним чином електрична система. Чи потрібно замінювати обидві колодки, якщо стерлася тільки одна? І колодки, і диски зазвичай рекомендується замінювати парами, щоб забезпечити однаковий рівень гальмування з обох боків. Чи потрібно зважати на супорт під час заміни колодок? Так, під час заміни важливо ретельно розібрати та зібрати супорт, дотримуючись вимог виробника, щоб уникнути проблем з гальмуванням. Дослухайтеся до наших порад, щоб ваші поїздки завжди були комфортними і безпечними. І підписуйтесь на наш канал. У нас багато цікавих і корисних відео про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.